Привіт, друзі! Мене звати Катерина, і я ваш провідник у світ можливостей, який називається ЦНАП. Ви коли-небудь почували себе загубленим у лабіринті бюрократії? Ми у Центрі надання адміністративних послуг готові стати вашим компасом. Ми команда, яка перетворює складні адміністративні процедури на швидкі та легкі рішення. І для цього в нашому арсеналі є чотирнадцять адміністраторів-експертів, два державних реєстратори, які знають абсолютно усе про фізичних та юридичних осіб, мудрий начальник, головний бухгалтер та суперспеціаліст першої категорії. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми святкуємо своє п'ятиріччя. І це п'ять років допомоги, підтримки та якісного сервісу для вас. Ми покажемо вам, як працює ЦНАП із середини, розкриємо всі секрети ефективності, познайомимо вас із людьми, які роблять вашу взаємодію із державою якісною та комфортною. Адже ЦНАП – це не просто місце, де видають довідки, це місце, де проблеми вирішуються швидко та ефективно. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, щоб завжди бути в курсі останніх новин та корисних порад. Всі посилання в описі під відео. До зустрічі в ЦНАП. Ми завжди раді вам допомогти. Адже ЦНАП – це ваш надійний партнер у вирішенні адміністративних питань.